Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні сімнадцяте липня, і це тисяча двісті сорокова доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Ну і починаємо вже за такою собі невтішною традицією, але щодо невтішності ще багато буде питань з Новопавлівського напрямку. Отже, російські окупаційні війська продовжують рух саме по цій локації. На цьому плацдармі росіянам вдалося просунутися в напрямку на Іскру. Ми зараз можемо бачити, як змінилась безпосередньо відстань наближення росіян до населеного пункту Іскра, яка знаходиться саме на річці Вовча, а також на Новоахтарське. Відповідно, вони також продовжують свій рух і по іншим кишеням Новопавлівського напрямку, і безпосередньо намагаються, як ми неодноразово вже говорили, зрізати усі кишені, вирівнювати фланги, лінії боєзіткнення. Відповідно, будуть діяти вони за тією ж самою тактикою, як і завжди, лісосмуги. І, відповідно, їх задача зараз – це Іскра, це вихід за межі Зеленого Гаю на Іванівку, відповідно, створюючи загрозу подальшого просування виходу на безпосередньо Дніпропетровщину. Тобто вони не полишають цих надій виходу на Дніпропетровщину саме з Донецької області, також і по Новопавлівському напрямку. Отже, для них є пріоритетним це вихід на Іванівку, вихід на Іскру, а також Олександроград, Воскресенка, Маліївка і, відповідно, разом з Дніпропетровщиною це ще й вихід в бік Запорізької області, оскільки Новопавлівський напрямок – це фактично охоплення як Дніпропетровщини, так і Запорізької області, тобто прорив ще і з східної частини, північно-східної частини в даному випадку Запорізької області, вихід п'ятої загальновійськової армії, яка діє саме на цьому плацдармі. Все це лунає вже не перший раз як достатньо так не оптимістично, оскільки ми говоримо про просування росіян вглиб території України. В цій ситуації треба бути одночасно як реалі... як критиком, так, звісно ж, ще і реалістом. Тому що якщо критикувати ті події, які відбуваються на Новопавлівському напрямку, то я, чесно кажучи, не очікував, що буде відбуватися настільки е, стрімке просування, особливо в гирлі е, трьох е, річок, на стикі трьох е, річок Вовча, Марі, е, Мокрі Яли та солона. І, відповідно, я думав, що рельєфно-ландшафтні особливості саме цієї місцевості, вони будуть використані максимально ефективно для того, щоб стримувати а, російських окупантів. І якщо ми по річці Вовча території Дніпропетровщини бачимо, що це дійсно робиться, що це було реалізовано, то якщо говорити про а, Донеччину а, по правому берегу річки Мокрі Яли, то тут ми бачимо відсутність таких можливостей. Окрім всього іншого, багато-багато питань щодо того, як вдалося, а, дякуємо Deep State за те, що вони центровку так і не прибрали і не зробили її більш ергономічною. Отже, чому тридцять шоста окрема бригада морської піхоти мала можливість зробити те, що вона зробила в напрямку на Запоріжжя та Ялту, я маю на увазі саме населені пункти, а не саме Запоріжжя та Ялту, всі це добре розуміють, за рахунок чого велика територія була на північ від Одрадного, на північ від Ен п'ятнадцять та по річці Вовча просто, ну і просто росіяни проковтнули. Назвемо це так, просто проковтнули. Тому про це будемо говорити ще багато, я думаю, і згадувати, що було втрачено, що не було зроблено для того, щоб цього не сталося. Тим не менш, ми бачимо, що станом на сьогодні, навіть не дивлячись на такі просування, назвати їх якимось рекордними, не такими, які ми вже бачили в своєму житті. В двадцять другому році, наприклад, коли захоплювалось не просто сотні, десятки, сотні та тисячі, а десятки тисяч квадратних кілометрів на місяць, а тут щось з цим наступом йде не за планом. Справа у тому, що зараз середній показник захоплення території російськими окупантами становить десь приблизно сто тридцять — сто сорок квадратних кілометрів на тиждень. Це середній показник. На минулому тижні росіяни захопили сто шістдесят шість квадратних кілометрів території України. Тобто на другий тиждень липня саме ось такий показник. Але середньостатистичний це приблизно десь в тих межах, як я і сказав. То сто тридцять — сто сорок десь приблизно так. І фактично російські окупаційні війська зараз вийшли в якийсь середньостатистичний показник а, просування. А втрати, на жаль, треба констатувати, в них також стають а, більш середньостатистичними а, по о, фактично усім напрямкам. І зараз ми говоримо про те, що вони зменшуються. Тобто, з одного боку, ми спостерігаємо за тим, як у росіян а, стабілізується кількість захоплених територій. Це сто шістдесят, ну, знову ж таки, повторюю, це на цьому тижні сто шістдесят шість квадратних кілометрів.
квадратних кілометрів. Фактично за два тижні липня це трохи більше, ніж триста тридцять квадратних кілометрів території України. Трохи більше, ніж за триста тридцять. М'яко кажучи, невелика площа, так? Але при цьому мінус цієї ситуації у тому, що вони мали втрати сім тисяч шістсот вісімдесят особового складу за другий тиждень, а за першу половину липня п'ятнадцять тисяч триста десять особового складу. І ця кількість, вона зменшується у порівнянні, наприклад, з березнем, у порівнянні з травнем, у порівнянні з червнем. Тому це, звісно ж, негативний момент. Позитивний момент в цій всій історії полягає у тому, що росіяни, оскільки вони зараз використовують велику кількість легких транспортних засобів, мають набагато більшу кількість двохсотих. В них вбитих набагато більше, аніж поранених. Це якраз ось такий унікальний випадок в історії війн та конфліктів, коли Росія знову продемонструвала, наскільки вона, не маючи аналогів в світі, армія. Тобто це одна з тих небагатьох армій в сучасній історії, саме сучасній історії війн та конфліктів, коли вбитих стає більше, аніж поранених. Зазвичай серед е, знищеного особового складу, серед вбитих е, та поранених е, відбувається статистика по пропорції один до трьох, один до п'яти, один до семи. Тобто, в залежності від того, наскільки цінують е, своїх військових е, командування, е, які можливості логістичні, які ситуації на полі бою і так далі, таке інше, в залежності від цього відповідні пропорції. У росіян зараз спостерігається все навпаки. Якраз у росіян зараз ми можемо говорити, що співвідношення відбувається три до одного, саме двохсотих до трьохсотих. Це пов'язано з тим, що вони дійсно використовують легкі транспортні засоби. Так, за рахунок легких транспортних засобів вони в якомусь сенсі мали можливість зменшити кількість втрат, як би це дивно не лунало. Тобто ми зараз бачимо, що це трохи більше, ніж за тридцять тисяч. І я якраз пояснюю, у чому якраз специфіка цієї ситуації. Справа у тому, що ще в дві тисячі двадцять четвертому році я розповідав про те, як збільшувати кількість втрат у супротивника, що для цього треба використовувати, як треба адаптуватися силам оборони України. Станом на сьогодні можна сказати, що з усіх моїх рекомендацій використано десь було реалізовано. Ну, я не говорю, що хтось прислухався до моїх рекомендацій в Генеральному штабі Збройних сил України, я на це навіть і не розраховував. Але при цьому використано десь приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. І я не скажу, що це саме завдяки мені. Нічого подібного навіть і близько. Тому що те, що зараз використовується, це стандартні а, методології використання протипіхотних загороджень. Тобто використання, в першу чергу, протипіхотних загороджень у вигляді а, колючого дроту, ягози, у використанні інших протипіхотних загороджень іншого типу і так далі, і таке інше. Але при цьому практично не змінилось нічого у питаннях батальйонної артилерії, у питанні використання касетних боєприпасів, у питаннях підвищення використання засобів ураження, які б знищували а, супротивника по площі, а не точково. Зараз ми продовжуємо з вами бачити чудові відео того, як еф пі ві-дрон, один еф пі ві-дрон влітає в е, групу мотоциклістів і знищує одного мотоцикліста з повним паливним баком бензика. Ну, це феєрично, це яскраво, це класно виглядає. Але з іншого боку, якби був еф пі ві-дрон, який би детонував а, на висоті десять-п'ятнадцять метрів над всією цією зграєю мотоциклістів, і при цьому він мав би достатню кількість шрапнелі а, в, на своєму вибуховому пристрої, ми би побачили одразу п'ять, сім, десять а, знищених російських окупантів. Ні, не знищених, поранених. Звісно ж, не всі б мотоцикли вибухнули, звісно ж, не всі б вони так феєрично а, палали. Але при цьому на полі б валялося б з ураженнями кінцівок, і не тільки кінцівок, п'ять, сім, десять ось цих мотоциклетних шахедів, шахідів. І а, фактично а, це вірна загибель ось цієї а, зграї штурмовиків, ось цього відділення штурмовиків. Тому що зараз поранених майже ніхто не витягує, а потім ще по ним би прилетіло а, ну, дві-три сто двадцятиміліметрові а, міни, до речі, з касетною бойовою частиною. Це б взагалі було б чудово. Тобто одним еф пі ві-дроном а, знищити зграю сарани, замість того, щоб а, одним еф пі ві-дроном знищувати а, одну одиницю якогось там я, окупанта. Я не знаю, чому це не реалізується, чому саме так. Мабуть, тому що вигідніше купувати багато еф пі ві-дронів, замість того, щоб раціоналізувати їх використання і витрачати менше а, грошей на відповідні закупівлі. Хто зна. Але ми бачимо саме, що це через такий підхід зараз у російських окупантів зменшується кількість втрат. І це вже не більш ніж сорок тисяч, а ледь-ледь в липні буде більш ніж тридцять тисяч. Саме через те, що вони не... Ну, знову ж таки, ще один приклад. Саме через те, що вони зараз не нашпіговують БТР або Б М П великою кількістю м'яса, після чого в цей БТР або Б М П влітає еф пі ві-дрон, звісно ж, вони там отримують поранення, вони там можуть загинути, але тим не менш це броня. І ця броня, коли ведеться обстріл осколково-фугасним е, якимись засобами ураження або іншими, навіть стрілецькою зброєю, все ж таки це м'ясо має більш-менш якийсь захист. М'ясо на мотоциклі – це завжди м'ясо на мотоциклі, яке на себе приймає усю шрапнель, усі уламки, усі інші елементи, які а, саме йому причиняють шкоду, і він далі не може вже виконувати свої відповідні функції, бойові задачі. А, тому от такий момент з одного боку, коли влітав еф пі ві-дрон в бе ем пе чи БТР, так, гинуло там якась кількість особового складу, але інші мали можливість евакуюватися та а, тікати з пораненнями. А, зараз майже кожен поранений російський окупант на мотоциклі, отримавши це поранення, він не має можливості евакуюватися, і він залишається в полі бою, на полі бою, далі гинути і залишається там сам на сам з собою, і потім там навіть суїцид відбувається. Тому ми бачимо з одного боку як зменшення кількості втрат, але збільшення саме кількості двохсотих. Цю пропорцію треба змінювати. Я вважаю, що саме це є основною проблемою, з якою ми зараз зіткнулися. Так, учора я з вами говорив про е, ту е, ситуацію, яка виникла в районі Радинського. Е, Родинське – це таке собі село, якщо хтось е, забув, де нещодавно у росіян на три кілометри відбувся прорив до Родинського та Красний Лиман. Е, між двох ставків, а також териконів, які є штучними висотами і досить такими великими. І це були терикони Краснолиманський, Родинський, це а, був терикон а, центральний. А, і фактично а, тут неможливо було, щоб сталося прорив, якби там було правильно сформовано а, захист, а, оборону, але це відбулося на три кілометри в глибину. І хтось десь не допрацював, якщо чесно. Треба на це також звертати увагу. Отже, фактично ми говоримо зараз про те, що в нас є всі можливості загальмувати російських окупантів більше, аніж вони зараз і так гальмують. Вони не виконують свої бойові задачі, які перед ними було поставлено їх командуванням. Насправді я не бачу зараз виконання навіть п'ятдесят відсотків тих задач, які були поставлені на кінець травня, початок червня. А зараз це вже друга половина липня, це вже сімнадцяте липня. І тому, в принципі, не так все погано насправді, як би це не лунало, що вони наступають, вони захоплюють, вони рухаються, але при цьому вони втрачають і не виконують задачі.
З іншого боку, все як завжди, є багато моментів, які ми могли б покращити, які б ми могли б вдосконалювати, і за рахунок чого ми могли б зробити росіянам ще більше пекла в зоні бойових дій. На жаль, цього не сталося. Ну, маю надію, що поки що по деяким локаціям цього не сталося. Маю надію, що через деякий час а, дійсно ми побачимо, як а, кількість знищених окупантів повернеться до саме а, не тільки відмітки а в сорок тисяч, а буде навіть і більше. Дякую всім за увагу і нагадую, що ви можете підтримати це відео своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, звісно ж, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором Oboz точка U A. Якщо ви стаєте спонсором каналу Oboz точка U A, це дозволяє самому каналу робити ще більше унікального та цікавого контенту для вас. В свою чергу, ви будете цей контент отримувати першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, в огляді мапи бойових дій на Oboz точка U A. Слава Україні! Слава нації!